Цей дитячий садочок наразі відвідує менше малечі, ніж зазвичай. Частина діток захворіли на вітряну віспу.
На даний момент у нас є дітки, які хворіють вітряною віспою. Це групи ясельні і молодші групи. На даний момент у нас одинадцять випадків.
Вітрянка належить до тих хвороб, наслідки якої найменші в дитячому віці. Чим старша людина, тим вірогідніші ускладнення і тривалий перебіг захворювання. Попри це, вихователі все-таки роблять все можливе, аби зменшити контакт карантинних груп з групами, де ще не зафіксовані випадки захворюваності.
Виходимо на вулицю також е, окремо від інших діток і намагаємося бути подальше від здорових діток.
У санепідемстанції повідомляють, що такі випадки не поодинокі в Чернівецькій області. Левова частка хворих припадає саме на столицю Буковини. Серед недужих переважають діти.
Серед усіх захворілих трошечки більше п'ятдесяти відсотків хворіють в загальній структурі. Хворіють діти, які відвідують організовані колективи. По місту Chernivtsi з початку дві тисячі тринадцятого року відмічається зростання захворюваності в цілому.
Лікарі кажуть, дуже важливо, аби батьки, помітивши висипку на тілі дитини, не вдавалися до самолікування, а звернулись до медиків, оскільки те, що вони сприйняли, до прикладу, за алергію, насправді може виявитись вітряною віспою. Вітрянка належить до летучих вірусів і передається повітряно-краплинним шляхом, тому досить швидко може переноситись на сотні метрів.
Підвищення температури тіла, якась в'ялість, да, мама замітить у дитинки. І коли піднялась температура, появиться, появляться перші елементи висипання. Перші елементи висипання вони будуть у вигляді п'ятнишка. Потім вже на наступний день ми побачимо папулку і через, як кажуть, ще через деякий період вже утвориться везикулка однокамерна з прозорим вмістом.
Наслідки цієї хвороби можуть бути серйозними – ураження нервової системи та пневмонія.
Але вони мають місце.
Але видужати швидко, кажуть медики, можна завдяки певному режиму. Вже на п'ятий день після останнього висипання дитина може відвідувати дитячі колективи, оскільки хвороба вже не передається. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.